Всім привіт! Спекотний серпневий день, а в мене літнє фрезування. Мотокультиватор Форте. І грядочка 12 метрів довжини і десь 2-2,5 ширини. Те, що має тут рости, вже в дорозі, а можливо, посилочка вже на пошті чекає. Ну, сьогодні після обіду точно заберу і зразу буде висадка. Тепер розпаковка. Ніколи нічого в касетах не замовляв. Нормальок, але трошки касетки. Але трошки повипадало з касет. Нічого, зараз ми це все поскладаємо. Поскладаю, підлию. І буде, ну, ще щось живе. Слимак приїхав. Така от розсада. Ну, тепер треба садити. Або вже завтра зранку. Процес посадки дуже простий. Реєчка на 45 розмітив, дві мотузки. Вирішив садити два рядки вкупі, потім буде один широкий, потім знову два рядки. Ну, а це вже буде пізніше.
Земля пухка, зверху вже пересохла, але 2 дня має бути дощик. І отак. Кругом роблю таку луночку, щоб підливати водичкою, бо дощик непонятно, чи буде, чи не буде завтра. А сьогодні треба підлити. Ну і головне, щоб оцей вузлик не був присипаний землею. І так потрошка, потрошка садиться. Посадив і хай росте. Попідливав. Хоч погода хмарна така, і дощик стоїть на 2 дні, але підлив, тому що, можливо, дощику сьогодні не буде, буде завтра. Можливо, хтось напише, чому таким способом, чому, наприклад, не агроволокно, не плівка, не ці бугорки. Вирішив не ускладнювати собі життя. Колись під агроволокно садив, вирізав дирки. Під чорне агроволокно і дирки вирізав, не сподобалось. А бугорки це треба капельний полив. Ну, коротше, це дуже складно. Так буде по-простому. 45 міжряддя, тут буде широке міжряддя, потім знову два рядки з вузьким міжряддям. Ну і тепер чекаємо, хай приживається. І я сподіваюся, наступного року буде все супер. До речі, не знаю, чи говорив, але саджанці сорту Румба, і продавець, ну, той, що відправляв, казав, що 100% сортовість. Наступного року побачимо. Кому відео було цікаве, корисне, щось напишіть в коментарях, поставте лайк. Всім удачі, всім пока.